Слава Україні! Мої вітання, любі семикласники! Сьогодні ми з вами розглянемо оксиген як хімічний елемент, кисень як просту речовину та фізичні властивості кисню. Оксиген – один із найважливіших елементів у природі. Його хімія тісно пов'язана практично з усіма елементами періодичної системи, оскільки з кожним з них оксиген утворює сполуки. Виняток становлять тільки легкі інертні гази, такі як гелій, неон, аргон тощо. Оксиген відіграє виняткову роль в існуванні на Землі життя та людської цивілізації. На поверхні нашої планети оксиген є найпоширенішим елементом. У вигляді сполук з іншими елементами він складає сорок сім відсотків від маси земної кори. Оксиген входить до складу найважливіших мінералів літосфери, таких як червоний залізняк, кварц, гіпс, польовий шпат та інші, і речовин, що зумовлюють родючість ґрунтів, такі як гумус і солі. Найпоширеніша сполука оксигену – це вода, аш два о. Величезні скупчення води у вигляді морів і океанів утворюють гідросферу Землі. З урахуванням розчинених речовин гідросфера містить до вісімдесяти дев'яти відсотків оксигену за масою. Оксиген у вигляді простої речовини кисню входить до складу атмосфери. Основні скупчення кисню розташовані в нижніх шарах атмосфери, у тропосфері. У верхніх, дуже розріджених шарах атмосфери кисень практично відсутній. Оксиген входить до складу величезної кількості складних речовин – оксидів, кислот, лугів, солей та інших. Живі організми також містять велику кількість оксигену. Так, у складі різних сполук оксиген становить більше ніж шістдесят відсотків маси тіла людини. У періодичній системі оксиген має порядковий номер вісім, відповідно, заряд ядра атома оксигену плюс вісім. Хімічний символ елемента О, відносна атомна маса шістнадцять. Ви пам'ятаєте, що це означає, що атом оксигену у шістнадцять разів важчий за одну дванадцяту маси атома карбону. У хімічних сполуках оксиген завжди виявляє валентність два, незважаючи на те, що він перебуває у шостій групі періодичної системи. Атом оксигену під час утворення сполук приймає два електрони, рідше один електрон. При цьому він може перетворюватися на йон з зарядом мінус два або мінус один.
Оксиген є найактивнішим елементом у природі після флуору. Завдяки цьому він утворює сполуки практично з усіма елементами. Своєю назвою елемент оксиген завдячує Антуану Лавуазьє. Згідно з теорією Лавуазьє, оксиген був основним функціональним компонентом кислот, у зв'язку з чим і дістав свою назву той, що народжує кислоти. Хімічний елемент оксиген утворює дві прості речовини – кисень О два і озон О три. У молекулі кисню два атоми оксигену зв'язані один з одним двома хімічними зв'язками. Структурна формула кисню має такий вигляд. Як видно з структурної формули, валентність атомів оксигену і в простій речовині дорівнює два. За звичайних умов кисень – це газ без кольору, смаку та запаху. Він не проводить тепло та електричний струм. Товстий шар кисню має ясно-блакитне забарвлення. Часто можна почути, що блакитний колір денного неба пов'язаний саме із забарвленням кисню. Проте це не зовсім відповідає дійсності. Колір кисню робить свій внесок у забарвлення неба, проте синій колір неба пов'язаний головним чином зі складнішим явищем – розсіюванням сонячного світла в повітрі. Кисень малорозчинний у воді. Так, в одному літрі за температури у двадцять градусів за Цельсієм розчиняється тридцять один мілілітр кисню. Проте цієї кількості достатньо для дихання риб, що живуть у водоймах. Газоподібний кисень трохи важчий за повітря. Рідкий кисень – це рухома, трохи блакитнуватого кольору рідина, яка кипить при температурі мінус сто вісімдесят три градуси. Твердий кисень – це сині кристали, які плавляться за ще нижчої температури – мінус двісті вісімнадцять і сім десятих градуса за Цельсієм. Кисень у рідкому і твердому станах притягується магнітом. Кисень підтримує горіння, але сам він не горить. Як був відкритий кисень? Тривалий час у хімії існувала думка про повітря як про елемент. Світовий пріоритет у відкритті кисню належить китайському ученому Мао Хао у восьмому столітті, який виявив наявність у повітрі двох газів, один з яких підтримує дихання і горіння. У Європі це відкриття сталося через тисячу років. Шведський учений Карл Шееле, учень аптекаря, у вільний від роботи час займався хімічними дослідами з вивчення флогістону, пальної сутності речовин. Він спалював у закритій колбі фосфор, який миттєво згорав, перетворюючись на суху фосфорну кислоту.
Потім він занурював колбу у посудину з водою, і вона на п'яту частину наповнювалася водою. Знову і знову учений повторював свій дослід, спалюючи різні речовини, і одержував одне й те ж саме – зникала п'ята частина повітря. Шееле припустив, що повітря в колбі вже інше. Щоб перевірити свою гіпотезу, він досліджував повітря, що залишилося в колбі. Повітря виявилося мертвим, у ньому нічого не хотіло горіти, свічки гасли, немов їх задмухувала якась невидимка. Розжарене вугілля остигало, палаюча скіпочка миттєво гасла. Висновок був тільки один – повітря – неоднорідна речовина, одна частина якого підтримує дихання і горіння. Після численних дослідів з розкладу селітри Шееле одержав вогняне повітря, в якому скіпка, що ледь жевріла, загоралася яскравим полум'ям. Шееле повторив дослід із спалюванням фосфору, але у вогняному повітрі після згорання фосфору колба цілком заповнювалася водою. Утім, таємниця вогню так і залишилася для вченого таємницею, тому що до кінця днів він так і залишався прихильником теорії флогістону. Вогняне повітря було відкрите майже одночасно трьома ученими – Карлом Шееле, Джозефом Прістлі та Антуаном Лавуазьє. Англієць Джозеф Прістлі сонячним промінням нагрівав у пробірці меркурій оксид і одержував велику кількість газу, у якому свічка яскраво горіла. Це відбулося у тисяча сімсот сімдесят четвертому році. Оскільки у чистому кисні легше дихалося, Прістлі назвав цей газ покращеним повітрям. Першість у відкритті кисню належить Джозефу Прістлі, але з усіх трьох учених тільки Лавуазьє правильно оцінив істинне значення кисню в природі. У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році він вперше заявив, що ніякого флогістону не існує, встановив, що кисень – це складова частина повітря, і створив кисневу теорію горіння. Ця заява викликала бурю у тогочасному світі. Хіміки так звикли бачити всюди невидимий флогістон, що ніяк не могли розпрощатися з цією ідеєю. Але проти очевидного встояти важко, і наприкінці вісімнадцятого століття флогістон було остаточно вигнано з хімічної науки. Так було винайдено кисень. Отже, ми з вами сьогодні розглянули оксиген як елемент, кисень як просту речовину, як відкрили кисень та які його фізичні властивості. Якщо маєте запитання, коментарі, зауваження, пишіть під відео, ставте вподобайки, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні хімії.